Вітаю, шановні восьмі класи. На уроці з підприємництва та фінансової грамотності ми вже майже наблизились до завершення нашого курсу у восьмому класі. Залишилась лише тема шоста і тема сьома. Якраз сьогодні ми з вами розпочнемо шосту тему, наші два уроки, яка має назву «Податкова культура». Сьогодні наша тема уроку є податки. Що, навіщо і як. Давайте думаємо, який у нас сьогодні настрій на початку заняття. Можливо, щось змінилось, можливо, ні. А також давайте подумаємо над запитанням, чи може існувати держава без податків? Запропонуйте свої думки, чи може так бути, чи ні. Спершу в цьому уроці, який присвячений нам, звичайно, податкам, нам потрібно буде поговорити, що таке податки, яка їх історія виникнення, ну і які бувають види. Ну і тут, як скажемо, лейтмотивом сьогоднішнього заняття можемо сказати слова Олівера Голмса, це американський правознавець ХХ століття: податки – це ціна, яку ми платимо за можливість жити в цивілізованому суспільстві. Навіщо нам податки? Спершу, щоб дійти до податків, треба розібратися в такому понятті, як благо. Благами є матеріальні та нематеріальні цінності, які приносять людям певну користь. Блага поділяються на приватні, користь від яких отримує хтось, ну, наприклад, людина купує одяг, взуття для себе або своєї родини. Ці товари приносять задоволення та комфорт сім'ї, саме їм. І є суспільні блага, які споживають багатьма людьми, фінансуються державою і дають вигоду, вагому вигоду. Наприклад, парк, який утримується за рахунок сплати податків, створює умови для відпочинку людей. Суспільні блага мають певні ознаки. По-перше, вони можуть бути спожитими без обмежень усіма людьми. Одна людина може скористатися такими благами, не обмежуючи доступ до нього іншим. По-друге, навіть якщо хтось не сплачує податки, він все одно може користуватися суспільними благами. І по-третє, ці блага приносять користь усьому суспільству, а не комусь окремо, а їх збільшення може сприяти загальному підвищенню рівня життя людей і економічному розвитку держави. Ви бачите зараз перед собою, це табличка із сторінки 105 вашого підручника, які існують суспільні блага загалом. І однією з ознак суспільних благ є територіальна межа їх споживання. Глобальні блага доступні всім мешканцям Землі. Наприклад, збереження лісів Амазонії, які називаються легенями планети, важлива тим, що вони виробляють кисень, необхідний для життя людей. Загальнонаціональні – це ті, які потрібні всьому населенню держави. Ну, наприклад, національна оборона, яка передбачає захист держави від зовнішніх загроз. А є місцеві блага, деякі його частини, наприклад, вони потрібні. Ну, велосипедні доріжки, які дають змогу безперервно пересуватися велосипедом в конкретному населеному пункті. Фінансування суспільних благ здійснюється з бюджету. Ми вже пам'ятаємо поняття бюджету, в перекладі з французької мови він означає шкіряний гаманець. Якщо його пов'язати зі звичним гаманцем, то це своєрідне місце, де зберігаються гроші, і звідти їх витрачають на різні потреби. В гаманець держави гроші надходять за рахунок податків, які становлять близько 80% усіх доходів. Крім того, держава може продавати майно, яке їй належить, позичати гроші та штрафувати за порушення законів. Наповнивши державний гаманець, гроші витрачаються на громадський транспорт, автобуси, метро, трамваї, тролейбуси, на освіту, школи, коледжі, університети, на охорону здоров'я, поліклініки, лікарні, фельдшерсько-акушерські пункти, на культуру і мистецтво, музеї, театри. А ще за їх рахунок утримуються чиновники, армія, поліція. Незважаючи на те, що фінансування суспільних благ здійснюється з різних джерел, найважливішу роль відіграють саме податки. З одного боку, податки призводять до зменшення доходів людей, через що вони менше витрачають грошей на свої власні потреби. А з іншого боку, вони є платою державі за дороги, школи, лікарні і інше. Без цих благ сучасне життя було б значно складнішим та менш комфортним. Колись суддя Верховного суду США Олівер Голмс, про якого і ми вже згадували, сказав: «Я ненавиджу сплачувати податки, але я люблю цивілізацію, яку вона забезпечує». Тобто, хоча сплата податків може викликати негативні емоції, вони потрібні для забезпечення суспільних благ. Історія податків сягає прадавніх часів, вони виникли з потреби держави забезпечити своє функціонування і фінансування суспільних благ. Як ви знаєте, податки є джерелом для будівництва доріг, шкіл, лікарень, утримання чиновників, армії, поліції. В різні періоди системи оподаткування були різними – від прямих податків на майно та доходи до непрямих, таких як мито і акциз. Їх розвиток відображає політичні, економічні і соціальні особливості кожної епохи. Наприклад, в Месопотамії, одній із перших відомих цивілізацій, з'явився прообраз податків у формі натуральних повинностей.
Зокрема, селяни здавали частину свого врожаю в обмін на захист від нападів та за користування водними ресурсами. Зібрані податки використовувались на будівництво храмів та розвиток меліоризації. У Давньому Єгипті податки стягувалися у вигляді зерна та худоби від селян, які працювали на фараонських землях. Ці податки йшли на утримання фараонів та його військо, будівництво пірамід. В Греції система оподаткування відрізнялась залежно від політичної організації міста держави. Але повсюду були податки на майно та мита, що збиралися з торгівлі. У Римській імперії система оподаткування була однією з найскладніших для тогочасного періоду. Податки стягувались з різних джерел, таких як нерухомість, раби та земельні наділи. Гроші з них використовували на розкішне життя імператора, воєнні кампанії, будівництво доріг, акведуків і інше. Візантія успадкувала багато давньоримських традицій у сфері оподаткування. Зокрема, в IV столітті у Візантії діяв 21 постійний податок – земельний, подушний, на оснащення армії, рекрутів, мита. Також широко використовувались тимчасові податки. В Україні також податки мають давню історію. Зараз я пропоную, щоб ви ознайомились з прикладом податків часів Русі України, описаних в повісті минулих літ, та ілюстраціями з Радзивілівського літопису. У якому році відбуваються події? Це питання до вас. Який князь домігся виплатити данини? Хто повинен був виплачувати данину? Чому вони погодились їх виплачувати і скільки склала данина? Ось це питання, на яке потрібно запитати. Відповісти точніше. І повелів Олег воям своїм колеса зробити і поставити кораблі на колеса. А коли настав попутний вітер, напнули вони паруса, рушили з поля, і пішов Олег до города. Побачивши це, греки убоялися і сказали, виславши послів до Олега: «Не погубляй город, ми згоджуємось на данину, яку ти охоче». Наступне, який у нас є уривок. І прибув Олег до Києва з Царьгорода, несучи золото, паволоки, і овочі, і вина, і всяке узоріччя. Отож Цезар Леонов з Олександром мир оба вчинили з Олегом, згодившись на данину, і присягнули межі собою, і утвердили вони мир. Тут ми бачимо, що перші згадки про стягування данини в Русі України належать до періоду князювання князя Олега, якого називали Віщим. У 907 році Олег ходив на Царгород, так тоді називався Стамбул, та отримав контрибуцію, це примусові грошові платежі, які сплачує держава переможна країні переможеці, за те, щоб не брати в облогу місто. Ну, взагалі в Русі Україні податки платили натурально, зерном, медом, воском, хутром, і такий податок називали полюттям. Продукти відвозили на ринки Константинополя, а виручені гроші йшли до скарбниці. Взагалі, Великий князь Київський мав декілька джерел доходу: це податки на торгівлю, штрафи за порушення законів, митні збори, збройна допомога і багато-багато інших. У період середньовіччя значний вплив на податки мали феодали. З одного боку, податки стягувалися у формі натуральних повинностей, як частина врожаю, худоби та ремісничної продукції. З іншого боку, існували також різноманітні мита та податки на торгівлю, які збиралися за перетин кордонів або використання торгівельних шляхів. Більша частина податків йшла на утримання самих феодалів та їхнього війська в обмін на захист і користування землею. Епоха великих географічних відкриттів і колоніальний період відзначилися суттєвими змінами в системах оподаткування. Колоніальні імперії, такі як Іспанія, Португалія, Великобританія та Франція, використовували різні форми оподаткування для зберігання і забезпечення фінансування загарбаних територій. Однією з основних форм оподаткування були мита на імпорт та експорт, що дозволяло державам контролювати зовнішню торгівлю і отримувати великі доходи. Також були запроваджені податки на землю. Період промислової революції, який ознаменувався переходом від ручного реміснично-мануфактурного і доморобного виробництва до великого машинного фабрично-заводського, відбувається на тлі значного зростання економічних потреб держави. Це вимагало нових джерел доходів для фінансування індустріального розвитку. Поширеними формами оподаткування стали податки на доходи і акцизи. Оподатковувались також товари, такі як алкоголь, тютюн тощо. Протягом ХХ століття відбувається значний розвиток, який відображається змінами в економіці, технологіями, соціальними потребами. Податки на прибуток давали державам стабільний дохід і змогу збільшувати соціальні податки, такі як освіту і охорону здоров'я. Зростання промисловості спричинило введення корпоративного оподаткування, яке дозволяло державам стягувати частину прибутку компаній. Також оподатковували споживання товарів за рахунок акцизів і податку з обробітку. У 21 столітті система оподаткування продовжують еволюцію, пристосовуючись до нових викликів і можливостей, які виникають в економіці та суспільстві. Ряд держав збільшили свої зусилля у зборі податків з корпорацій, впровадженні прогресивного оподаткування на доходи та мито, майно, боротьби з офшорами. Також зросла увага до так званих зелених податків для стимулювання сталого розвитку та зменшення впливу на довкілля.
Що ж таке податки? Податки – це певна сума грошей, яку сплачують платники в бюджет держави. Їх можуть стягувати через володіння майном з будинків, з квартир, це податок на нерухоме майно. А також на отримання доходів з людей – це податок на доходи фізичних осіб, з підприємців – це єдиний податок, з підприємств – це податок на прибуток підприємства. Можуть стягувати з виробництва і продаж торгівлі ПДВ. Те, з чого стягують податок, є об'єктом оподаткування, а його вираженням є база оподаткування, площа будинку, квартира, розмір доходу і інше. Податки розраховуються у процентному відношенні до бази оподаткування, яким є податкові ставки. Ми про них поговоримо на наступному занятті. Взагалі всі податки бувають двох видів – прямі та непрямі. Їх можуть стягувати в менших розмірах, якщо надаються певні пільги. Податковий період є періодом часу, з урахуванням якого відбувається обчислення та сплата податків та зборів. Тобто за цей період, протягом якого і по закінченню якого встановлюється податкова база і визначається сума податку та збору, яка підлягає сплаті. Він може дорівнювати календарному року або становити інший термін, відповідно до характеру та особливостей конкретного податку або збору. Тобто об'єкт оподаткування – це те, що оподатковується, ставка податку – це розмір податку, ну а податковий період – це період часу, протягом якого ви повинні сплатити податок. Тепер у нас є завдання, досліджую на сторінці 104. Вам потрібно, ось це приклад, податок доходів на фізичні особи. Він має ставку оподаткування, це 18%. Об'єкт – це доходи, наприклад, заробітна плата чи відсотка по депозиту. Ну і податкова декларація про майновий стан і доходи подається за базовий звітний податковий період, що дорівнює одному календарному року. Тобто, якщо людина зробила 100 тисяч гривень, то ПДФО це 18 тисяч буде з цієї суми. Ну а тепер працюємо. Треба ознайомитись з доходами Держбюджету України за 2023 рік від Міністерства фінансів і подумати, який податок займає найбільшу частку в структурі доходів держбюджету, яку частку держбюджету займає податок на доходи фізичних осіб, а яку податок на прибуток підприємств. І порівняйте між собою, хто є найбільшим платником податків в Україні, підприємство чи населення, і які податки з населення сплачує ви і ваша родина. Так, ідемо далі. І подивіться на бюджет 2025 року і які напрямки отримують найбільше фінансування в бюджеті. Чому я про це кажу? Тому що кожен громадянин, підприємець чи компанія сплачує частину своїх доходів у вигляді податків. Зібрані гроші держава використовує для спільних потреб суспільства, які ви бачите зараз перед собою. Як це працює?
Людина та бізнес сплачують податки, наприклад, податок на доходи, на прибуток, на землю, на майно. Держава отримує ці кошти до бюджету. І з бюджету фінансуються важливі сфери життя, зокрема там освіта, зарплати вчителям, утримання шкіл, медицина, лікарні, обладнання, ліки, оборона, армія, захист держави, дороги, транспорт, безпека та екологія. Таким чином, податок – це внесок кожного громадянина у розвиток своєї країни. І в державі податки виконують відповідні функції. Це фіскальна функція, вони забезпечують наповнення державного бюджету, регулювальна, використовується для регулювання економічних процесів, таких як стимулювання або обмеження певних галузей, розподільча, спрямована на перерозподіл доходів між різними верствами населення, і контрольна, забезпечують контроль за діяльністю підприємств і громадян через систему податкової звітності. Ну і як я й сказав ще раз, податки і держава невіддільні одне від одного, і всі податки йдуть до бюджету. Ну, як ми знаємо, бюджет – це план доходів і витрат, в даному випадку держави. Коли люди та підприємства сплачують податки, гроші потрапляють до бюджету. Потім держава розподіляє ці гроші на потреби громадян – освіту, медицину, дорогу, оборону, соціальні виплати тощо. Бюджетна система України складається із двох ключових рівнів. Це державний бюджет, він формується на рівні всієї держави, з нього фінансується оборона, національні програми, великі інфраструктурні проекти. Ну і місцеві бюджети – це бюджети окремих територій. Області, райони, громади, міста і села, автономні республіки Крим. Вони покривають витрати на місцеві потреби, на школи, дитячі садки, транспорт, освітлення вулиць, благоустрій. Усі ці бюджети взаємопов'язані, разом вони утворюють зведений бюджет України. Це своєрідна фінансова карта України, яка показує, звідки надходять кошти і куди вони спрямовуються. Крім того, в Україні працюють пенсійний фонд і фонд соціального страхування, які допомагають людям у складних життєвих ситуаціях, наприклад, під час хвороби або після виходу на пенсію. Для розуміння можна просто сказати, що держава – це велика родина, де всі роблять свій внесок у спільну скарбничку, а потім ці гроші використовують на користь усіх, щоб жити в безпеці, в комфортній та розвиненій країні. Тобто податки можна їх назвати як ціна держави. Ну, так в свій час Шарль Монтеск'є сказав, що в стародавні часи їх збирали для проведення військових кампаній, розвитку інфраструктури та потреб держави. Сучасні податки фінансують державні видатки, регулюють економіку і допомагають забезпечувати соціальні потреби населення, такі як доступна медицина, освіта, соціальна допомога та пенсії.
Домашнє завдання, яке я вам пропоную, це ви читаєте параграф 13, виконуєте завдання з параграфом або фінансовий щоденник, податки, які сплачує моя родина. Як це робити, ви бачите перед собою на прикладі. Дякую вам за увагу. Подумайте, який у вас настрій на кінець уроку, і до зустрічі з вами через тиждень.